Свято, якого могло й не бути. Сьогодні у всьому світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Попри те, що нашу мову століттями намагалися заборонити, а над її носіями неодноразово вчиняли геноцид, для українців рідною мовою все одно залишається українська.
Наша мова є одна із найбагатостраждальніших мов в світі. Забороняли українську мову в нотах, в книгах, в друці, навіть у творах красного письменництва.
Навіть попри це, знищити нашу мову не вдалося ні радянській владі, ні російським окупантам, з якими боротьбу за незалежність та рідну мову, зокрема, ми ведемо до сьогодні. Тож, доки військові захищають наші територіальні кордони на фронті, ми повинні відстоювати мовні кордони в тилу.
Є такий вислів: лише коли народився Пушкін, то уже Котляревський написав Енеїду. Ми, мабуть, маємо стати волонтерами слова, більше читати. І читати не тільки українську літературу, звісно, і зарубіжну.
У такий складний для країни час мова набула особливого значення, адже завдяки мові бійці та цивільні можуть ідентифікувати українців від окупантів. Тому всім, хто наразі переходить на українську мову, фахівці радять зробити це якомога швидше.
Мова дає можливість ідентифікувати нас як українців, нашу культуру, історію. Важливо і вагомо сьогодні знати історію, культуру, мову.
Денис Дєдух, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.